Підписники, з вами я, Єва, і сьогодні я буду вибирати, ну, прикраси для себе, ну, щоб просто обичненько поснімати відео в TikTok і потім виставити їх для вас. Привіт.
Привіт, що там?
Ну, нормально. Ідемо знімати відео. Весь нашу зйомку. Ну то йдемо до нас, до їж в комнаті. Добре. Пока. Це була, короче, разговор з Максом. Ну, і сьогодні ми будемо вибирати стиль, щоб я поснімала TikTok з этими прикрасами. І потім, звісно ж, я це все виставлю для вас. А ви будете оцінювати в коментарях від 1 до 10. Ну, да. Це можна зробити. Ну. І так, починаємо. Що в нас тут є? Колечко. Вот таке от із бусинок, я його сама плела. Ну, можна взяти для красоти, для красоти. Так, дивимося, що в нас далі. Обруч. Дивимося, як це буде виглядати. Ну, звісно, круто, до колечка підходить, бо тут є фіолетовий. Ну, ні, бо то, що в нас тут ще є окуляри і заколки. Так що ні. Лишаємо це. Дивимося, що далі. Так. Резинка. Ну так, в мене ще й так закладені коси. <gasps> Я догадалась. Це надо на руку вот так вот надіти. Вот, как будто такий класний браслетик. Ну, берем. Нам це підходить. І от прийшов час заколок. Надіваємо їх. Привіт. Ну так,
Тут давно.
Ну так йдемо знімати відео.
Ну, вибач, я не хочу. Чому? А те, що не хочу.